Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про Шкоду Т 56, восьмий левел, преміум танк, важкий танк, власне кажучи, і це у нас танк Чехії. Забагато слова танк чомусь було в цьому вступі, ну але нехай. Отож, це один із найбільш метових танків в нинішньому рандомі, один із найбільш сильних танків на восьмому левелі і навіть на дев'ятому левелі, от, тому що це фактично дев'ятка, яку поставили на восьмий. А крім усього цього, це один із найбільш універсальних танків, як для фарму, так і для відіграшу в реаліях сьогодення. От якось так. Ну і само собою починаємо з базового, основного, а саме з наборів обладнання. Один єдиний набір підходить для всіх завжди і всюди. Це загартування, турбіна, стабілізатор. Більше нічого йому не треба. Польова модернізація. В польовій в першому беремо вперше, в другому друге, в третьому перше. Само собою, мінус арта завжди буде корисним перком. Ну, не перком, а ви зрозуміли, про що я. Потім в спеціальній комірці обираємо собі рухливість, тому що що? Правильно, поставимо сюди турбінку. Ну і екіпаж, який у вас зараз на екрані. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо, там можете якісь перки поміняти, можливо, для якихось я вам намалюю альтернативу, да? От, але загалом приблизно воно так все і є. Як воно виглядає зараз у вас на картинці, і знову ж таки, кожен, хто захоче, поміняє собі там на що захоче, поставити собі там маскування, все як ви любите, снайпера собі поставити. Одним словом, розбирайтеся, вивчайте, дивіться. Ну а ми тим часом переходимо до схеми бронювання даного веселого апарата. І отака от вона Шкода. І на ній є на що подивитися, хоча б здавалося б, нічого такого особливого вона із себе в цьому плані не представляє. Ну і давайте про все по черзі. НЛД. 180 мм це далеко не найсильніше НЛД, але загалом там якусь сімку, шістку відбить може. Само собою, все, що вище, вас сюди пробиватиме. ВЛД номінал 100, наведена там нехай від 170 знизу до там 190 зверху. Це теж не найкраще ВЛД, але при цьому пам'ятаємо, що у нас є кути, тому, само собою, бачите, його будуть супротивники трошки під іншими кутами, з іншою наведеною бронею. І також пам'ятаємо про те, що це зараз у нас заряджена ББХ. Буде там підкол буде ще більше, комусь буде ще більше наведеної броні. От якось так. Тому загалом ВЛД посереднє, десятки рватимуть, але вісімки часто деякі і не пробиватимуть. Ну, бо все ж таки кути, всякі мансування, розмансовки, вертіння, крутіння грають свою роль. От якось так. До речі, бронеплита пряма, і оці от скосики, щоб вони вас не смущали, це не вилиці, а фактично продовження ВЛДХ. З цим розібралися. Бортова проєкція 70, 70 і 50. В чому суть? Це гнутий борт з верхньої частини. Поставили його ось ось так, і банально танкуємо по рикошету нижнім бортом, танкуємо по рикошету верхнім бортом. І горя не знаємо, тому що це хороший борт. 70 мм для 8 левела – це нормальний борт, питань ніяких не виникає.
А крім усього, пам'ятаємо про те, що у нас верхній борт гнутий, тобто в ньому ще більше циферок наведеної броні, ще більше кутів і так далі, і тому подібне. Ну, але само собою пам'ятаємо, що коли ми танкуємо бортом, ми підставляємо ВЛД, в якому вже не все так радужно, ось взагалі якась зона в 120 мм, такий як стик, виходить, правильно я розумію? Да, це такий ось як стик, і само собою він буде продиратися, пробиватися. Ну і, в принципі, приємного в цьому мало, але зона маленька і, вочевидь, в неї не завжди будуть влучати. З цим розібралися. Тепер башта. А підбаштовий циліндр у нас що у нас там відбувається? 200 мм, потім іде вскос, наростає, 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 там воно буде рикошет, там воно буде якась вразлива зона, але при цьому це вже дах корпуса, тому ми на нього не дивимося, і так далі. Одним словом, в чому суть? Фактично підбаштовий комірець є вразливою зоною, але ця зона дуже-дуже маленька, тому влучити в неї неймовірно складно. Це перше. Далі, сама по собі башта. Мало того, що вона округлої форми, тобто, в принципі, ця класична радянська, чесько, китайська башта і так далі, там польська башта, вона, крім всього цього, зашита екранами, фактично по всій площині. І найвразливішою точкою лишається ось ця от зона в 220 мм. Там 220, вище 250, там нижче 250 так само і так далі. Вона є найвразливішою точкою, чому? Тому що правіше там буде скос, плюс наведена броня, плюс екран. Лівіше буде так само наведена броня плюс екран. Ну і само собою вище буде також все йти в скос, в рикошет і так далі. Крім цього, у нас отут зверху 52 мм, тобто по правилу трьох калібрів тільки все, що вище 156, тобто ну, там буквально декілька танків у цій грі. І башта є фактично ультимативно заброньованою, тому що, крім цього, у нас є маска, в масці там загалом також воно там від 250 там, до 500 мм броні, і щоб ви розуміли, влучити ж в цю зону в 250, навіть якщо ви знаєте, що вона там є і можете її пробити, то само собою цілилися сюди, полетіло нижче, там, або цілилися, я не знаю, там кудись ось сюди, а воно полетіло вскос, і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, максимально ультимативна і хороша башта, як для танка 8 левела, як для танка важкого, так і загалом в цій грі. Вона краща, ніж у деяких десяток, вибачте мене, і цим все сказано. Єдиний недолік, у неї є лючок в цій шкоди, і там в межах 170 мм наведеної броні, там 170-180, само собою в скосах буде наростати, плюс слово рикошет. І, безумовно, влучивши в цю вразливу зону, ви будете її пробивати. Але лючок не прям здоровенний, він є, його видно, само собою, в нього стріляють, в нього влучають, але щоб прям це відбувалося регулярно, постійно і так далі, ну то цього всього не відбувається і, <clears throat> в принципі, я награв на шкоді достатньо боїв, щоб стверджувати подібну істину. А з цим розібралися. А я дурачок, який не подивився максималку танка, тому зараз я на танки Г бігом її гляну. Ага, все подивився, а питань немає. Отож, по бронюванню. Це доволі добре заброньований танк як для свого левела, як для важкого танка, який грає з 6, 7, 8, 9 і 10 левелами. Само собою, десятки корпус будуть прошивати набагато більш регулярно, ніж вісімки, але з приводу башти ніяких запитань не виникає. От якось так. По рухливості.
35 вперед, 15 назад. Само собою, з турбіною стає більше. У вас стає там скільки 18 назад і 40 вперед. Тому турбіна must have, танк загалом нормально їде, нормально набирає. Питання нарікань з цього приводу не виникає. Як для важкого танка це нормальна, хороша швидкість і нормальна, хороша рухливість. І само собою, як для танка 8 левела також не забуваємо про цей важливий і об'єктивний факт. Далі. Що у нас далі? По гарматі. Гармата у нас дає 460 альфи з постріла. Базовий снаряд пробиває 208 мм, це ББХ, летить 1150. Спеціальний, власне кажучи, снаряд так само ББХ, пробиває 248 і летить ті самі 1150. Фугас там, в принципі, байдуже, 68 мм, 640 альфи і летить 973 метра на секунду. Отож, в чому суть? До речі, а чому така швидкість польоту? Вона така й має бути, чи це я поставив свій перк? Оце я не пам'ятаю, не пригадаю їй богу, тому не скажу вам. Ну і байдуже. 1000 плюс летить і добре. Тому в <clears throat> чому суть, перепрошую? В тому, що це барабан. Барабан, який кидаєшся там в межах 22 плюс-мінус секунд. Ух ти, який цікавий апарат, який цікавий клієнт під'їхав. Зараз нам треба вийти трошки вище. Перестроїться і, можливо, нам вдасться закинути. Ох ти, як класно робить, да? Як круто робить танк. Мені сподобалося. Вам сподобалось? Мені сподобалось. Я кайфанув. Так от, це барабан, КД в межах 22 секунд, там залежно від того, що ви поставили. Крім усього, барабан на дві тички, з КД поміж пострілами 3,5 секунди, що здавалося б довгувато, але для 8 левела пойдет. І при цьому барабан, який за ці 3,5 секунди віддає 920 дамага. <clears throat> Це просто фарш, будемо відверті. Це ультимативна херня, тому там хто вважає базіка імбою, але не вважає імбою шкоду, ну, має для вас, що називається, погані новини. Другу тичку виїхали, закинули, будь ласка, просто виїжджаємо, убиваємо танки, анігілюємо їх, ніяких питань, нарікань немає. Я вже записував був гайд на шкоду, це було там ще до перків, у мене лишилося ісходника. Ну, типу, коротше, ви зрозуміли, про що я. І там в мене вийшов один бій на 7500 дамага, а другий на 5500. Можливо, якщо я не забуду, я вам вставлю якусь там вирізку, якийсь уривок. Не встигаю. Одну встигаю? Хорошо. О, він. О! Повезло. Повезло, але все одно, що називається, ну, вся неімбовість, вся збалансованість танка, вона у вас на екрані. Так от, це гребана імба, імба ультимативна, танк максимально універсальний, грається на всіх картах, на всіх дистанціях, на всіх рельєфах. Кути в нього, по-моєму, мінус, чи мінус 8, чи щось таке. От не згадаю, чесно, не пригадаю. Да, по-моєму, мінус 8 кути в нього вниз. І цього цілком вистачає. Це не мінус 10, але, знову ж таки, вибачте мене, ці імбі дайте ще кути мінус 10, ну, ви взагалі умалішоні, да? От, тому, так, там башта топова, тому я його туди не проб'ю ніяк. Є сенс розмінюється вже в теорії, да, але там ззаду ще кімпа стоятиме в них потім. І цю кімпу потім треба буде якось вибривати. Давай мені тичку, дядь. Давай тичку, я тебе вірю, ти зможеш, хорош. Доверну для нього борт. Верхню його частину ми зараз грамотно скористалися унікальною будовою нашого корпуса. А саме конкретно тим, <clears throat> А саме конкретно тим, що у нас банально верхній борт тупо гнутий, і він саме в цей верхній борт нам і дав. Ну, само собою, проти арти немає ніякого прийому. Ось я хочу ось навестися, бачите? Ось оцей скос, гнутий борт, я його передовернув, ви бачили, під яким я кутом виїжджав, і танк нас не пробив. Ну, бо чому? Правильно, бо знання механік, знання collision моделі і, одним словом, все те, до чого ні разу не торкалася рука 99% танкістів. От, якось так. Дивіться, умалішонний скаже, що 208 пробиття на базовому снаряді – це мало. А я скажу, що це неправда. Чому? Тому що, по-перше, це ББХ, в неї нормалізація. По-друге, танк б'ється в ближньому бою. По-третє, якщо, в принципі, скільки я скажу, 208 для важкого танка мало, то що ви скажете там про умовного Бураска, у якого 190? Я розумію, що Бураск там в основному грає з бортових проєкцій, там в основному заїжджає в тили, рейдить і так далі, але сама суть. Для ближнього бою, для такої хорошої стаби, для такого хорошого звернення і так далі, це максимально якісна... Ох ти, це погано. Доб'є. Так, все, я додаю тичку, пробую сейвитися. Повезло, у чувака впало в землю, до речі, держу вас в курсі, в землю снаряди не падають. І щойно у чувака по шотному танку, тобто по мені впало в землю. Тому все як завжди, все класично. Всі пробили, чомусь невідомо як, невідомо куди, ну але пробили. До речі, зараз ми живемо тільки на загартуванні, держу вас в курсі. По-моєму, зараз ми живемо тільки за рахунок загартування, якщо я не помиляюся. Танк може виїхати воно он там, мені його не буде видно. Коротше, поїхали вперед, хотів сказати я, але він все підставляється, там якась зона, ну окей, байдуже. 4500. Отбив зараз не то, що середуху більшості на 10 левелі, а в принципі середуху 99,9% на 10 левелі, ну але, що називається, це один бій, ми зараз в другому просто умремо з нульом, та й все, правильно? Правильно. От, тому не будемо, що називається, говорити гоп, доки не перестрибнули. Так от, 208 пробиття на базовому снаряді цього цілком достатньо для ближнього бою, де у вас майже не відбувається падіння бронепробиття, де ви можете вицілювати вразливі зони і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте, про що я? От, тому ясен фіг, що я не граю на бебехах. Чому? Тому що в мене є все на аккаунті, я не хочу себе нічому обмежувати, я граю на голді з 248 пробиття, я кайфую, отримую задоволення, ну, наскільки взагалі його можливо отримати в цій грі, да? І горя не знаю. Але 208 пробиття для фарму цілком із головою достатньо. Перший бій 4500 рівно, ідеально, класно, круто, 2 фрага, 2 крита, 1640 блока, ваш леопард так не вміє, само собою, і 615 асіста. При цьому це у нас топ-1 по команді, тому що калібр. І пофармили ми за такий бій 131 тисячу. От, в принципі, якось так. На оці бойові завдання ви не дивитесь, тому що це просто бонус, там, одноразовий і так далі. 130 тисяч пофармили, класно, круто, 10, 10, 10. Класна реалізація, ближній бій, все було чудово, питання нарікань не виникало. По снарядах. По снарядах у нас 200, так, ні, стоп, це не те. Вартість 931 і 4800 іншого. Да, це його абсолютно виправдана ціна. Чому? Тому що Стаба хороша, зведення нормальне. Стаба, до речі, майже ультимативна, якщо так подумати, для танка з барабаном, з такою альфою з постріла, з такою альфою з двох пострілів. Ну, типу, це взагалі питань нарікань не виникає. От, тому з кутами мінус 8, з хорошою стабою, з нормальним терпімим зведенням, а з такою альфою з постріла, знову ж таки, да, і так далі. Це дійсно його ціна, питань ніяких взагалі немає і бути, само собою, не може. От зараз, до речі, десятки, вони нам розкажуть про життя, ну, тому що будь-яка вісімка проти десяток почуває себе не найкращим чином, ну, але ми спробуємо хоча б щось в цьому бою показати. Ну, до речі, це класно, перший бій з вісімками і сімками, ми їх розірвали в ноль в хламіну. От зараз будуть десятки, подивимося, що вони нам протипоставлять. Само собою, якщо вони заберуть горку, то не буде про що вже далі говорити, це бій буде завчасно програний, тому що в нас воно дві ушки, це класно, круто, прикольно. От, і вони можуть перепушити в теорії, якщо вони зараз візьмуть збірки з турбінами. Але в них грибаний батхат, який ні на що толком не впливає в бою, але от горку зайняти він може. І це, безумовно, сумно. Це сумно не в тому плані, що от у них батхат, який зараз щось зробить в цьому бою. Це сумно в тому плані, що немає балансу в цій грі, тому що у них воно дві відносно м'якенькі СТшки, да, а в нас дві СТшки, які фактично важкі танки. І, типу, про який баланс взагалі може йти мова? При рівних умовах, що і у нас, і у них були б однакові танки в цьому плані, да, питань ніяких не виникало. Бо так виникають певні сумніви щодо якості матчмейкера в даній веселій прекрасній грі. От, тому принцип гри на Шкоді: ти виїхав, став от своїх кутів, або там просто розмінявся, бо в тебе є ХП, ти важкий танк, в тебе все класно, все чудово. Власне кажучи, вломив одну тичку, вломив другу тичку, типу, одну вломив, 3,5 секунди пройшло, вломив другу, да, класно, класно, круто, прикольно, не повезло, не залетіла тичка, ну буває. В принципі, таке стається, таке трапляється, нічого критичного не сталося. Вони зайняли горку, те, що я говорив, будь ласка, знову ж таки, повний дисбаланс сетапів, повний дисбаланс по танках, ну і, в принципі, все, що треба знати. От, тому виїхав, вломив тичку, пройшло 3,5 секунди, вломив ще одну тичку. Поїде? Не поїде. Чи поїде? Не вірю. Поїхав, боже, яка шиза, який бред. Який бред. Я такого ще не бачив. Дуже дивний тип. Наші щось там грають в центрі, дуже-дуже дивно. Це максимально дивна розкатка, я назву це так, тому що я такого ще не бачив. Щоб аж прям так грали центр. А на якомусь серваку? На третьому, да, наче все окей. Дуже дивна розкатка. Оу, який танк цікавий приїхав. У нас піджали, ми зараз будемо тут чисто роль затички виконувати, але все одно навіть з цією ролью ми справимося набагато краще, ніж Леопард. Так от, про що я говорив? Виїхав, вломив тичку, пройшло 3,5 між пострілами, вломив ще одну тичку. Перезарядився 22 секунди, повторив процедуру. Все. Весь геймплей на цьому танку. Наша лушка грати не хоче, тому що якби вона хотіла грати, ми б зараз під'їхали вже ближче і роздамажили б стандарти. При цьому ми просто втрачаємо час і абсолютно нічого не робимо. І як би сумно. Сумно, неприємно, але що поробиш?
Чел взагалі нічого не хоче робити абсолютно на ушки. Так, ну і все, по танку все розказав, чого вам ще треба, правильно? Нічого. Все розповів, все продемонстрував. Гребана імба ультимативна, яка грає абсолютно завжди, всюди, в будь-якій ситуації, проти будь-якого танка. І, само собою, я максимально погано я виїхав. Я біомусора кончено вистрілив, само собою, тому це тільки я винуватий в цьому пострілі, і ніхто більше. Тільки я винуватий, тому що в мене знову не дотягнулась мишка. Ну, але і таке буває. Там гребаний торт, він мені мішає. Пробуємо танкувати. Там СТБха. Ніхера не видно. Все перекриває гармата. Чудово, закидаємо тичку. Пробуємо від'їжджати за ушкою, поки вона танкує. За її рахунок. Ну і, в принципі, перезаряджаємося. Погано складається бій, банально, знову ж таки, просто гребаний дисбаланс. У них танки поїхали, зайняли горку, а у нас танки фізично її зайняти не можуть, ну бо такі от у нас машинники веселі, прикольні. Спробую проїхати через дамаг, через усе, само собою, але пробуємо проїжджати. Все, проїхали, окей, питань. Ох ти, немає. Питань ніяких не виникає. Там що, в принципі, є ХП, зараз акуратно дограти і можна буде щось накидати, але при цьому я боюсь всякого лайна, яке стоїть в кімпі, яке приїхало 0 метрів від бази, і зараз буде нас весело, бадьоро карати. Кидаємо тичку, не добиваємо танки, я от їду, щоб не отримати од нього зайву тичку і піду перезарядку. Це буде, як на мене, найбільш правильне рішення, тому що 3,5 поміж тичками в даній конкретній ситуації я не зміг би реалізувати. Фарширований бій, знову ж таки, сетапи це просто фарш. В цій грі завжди був дисбаланс, але в контексті сетапів він завжди був найбільш критично відчутним, я назву це так. Найбільш критичним був саме дисбаланс конкретно сетапів. І нічого ти з цим не зробиш. Поїхали вниз, коротше, там знизу десь бачат катається. Але нам треба їхати, тому що у нас немає вибору. Бо або ти стоїш і не кидаєш дамаг, або ти їдеш і пробуєш якийсь дамаг ще накидати, в принципі, в цьому бою. От такий бачат цікавий поїхав, да? Якщо встигну, буде класно. Блін, він від'їхав, а я вже скадешився. Ну, я зажав уже кнопку. Ну окей. Нехай буде. Я боюся ззаду персика, насправді, тому що я от його не добив, а він зараз мені спаскудить бій. Може бути таке, може бути таке. Скільки в цього чувака альфи, я не пригадаю. 560 чи 650? Чи щось в цьому діапазоні, але не стільки, скільки я сказав. От я не згадаю, чесно. Вірите? Тупо не пригадаю. Так, він скадешився, да, в нього КД, по-моєму, тривалістю вічність, якщо я правильно пам'ятаю, але я не встигаю виїхати наверх. Ну, коротше, все, я об нього віддаюся. Питань немає. Головне зараз дати тичку встигнути. Кидаю ВЛД, тому що я біомусор, має не дотнулися кути, само собою. От, але зараз є шанс докинути тичку і все, будемо вмирати потихеньку об нього, тому що правильно, він зараз нас вийде і просто доб'є. Ні, не добив, ми від'їхали жопою, тому що турбінка зароляла. Ну і, в принципі, якось так. Давай тичку, дядь. А навіщо ти на мене йдеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш цим досягнути? Так, раз, два. В нього КД секунд 15, наскільки я пам'ятаю. Буду виїжджати прямо поверху максимально широко. Бо щось треба зробити з корком, тому що я банально не дотягую мишку. Я тупо її не дотягую.
І все на цьому. Ну і все. 3К дамага є. В бою з десятками, в бою з максимально фаршированим сетапом, в бою з сетапом максимально для нас незручним, тому що в них зайняли горку, а в нас не мали можливості її зайняти фізично. От навіть в такому бою ми накидали 3300. Класно, круто, прикольно. Знову ж таки, умовний базік, ультимативна імба, питань немає. Але він імба ситуативна, тому що там десь полетіло, там десь не полетіло, там десь пробив фугас, там десь не пробив. Ну, бо це фугасний танк, він завжди буде ситуативним у будь-якій ситуації. Я думаю, це не треба нікому пояснювати додатково, да? А це машинка стабільна, машинка універсальна, машинка придатна для будь-якої ситуації в бою і для будь-якої там мапи, сетапа і так далі, і так далі, і так далі. Кидаю вертуху, здобиваємо його. Стаба, до речі, ну от бачите, зараз у вас на екрані, да? Звернення не найкраще, але, в принципі, його вистачає з головою, тому що, знову ж таки, танк ближнього бою. От якось так. І це один із найсильніших танків 8 левела. Це дуже сильний танк в контексті гри проти 9 левела. Це просто хороший танк в боротьбі проти 10 левела. І да, це вісімка, в якої менше ХП, менше броні, ніж в десяток, але при цьому вона все ще може проти них огризатися, що само собою не може не тішити, правильно? Правильно. Другий бій, 3300, один фраг, 4 крита, 760 блока і 900 асіста. Це у нас топ-3 по команді, я нагадаю, в бою з десятками. Там чувак буквально ось там на альфу більше плюнув, да, на свою альфу на 700. І ось оцей чувак там буквально на 50 дамага більше накидав, але він 9 левел, і в нього більше броні, він може танкувати, в нього кумулятив 340 і так далі. Ну, але це все нюанси. Пофармили ми в цьому бою 108 тисяч. Класно, круто, прикольно. Питань і нарікань ніяких не виникає. І знову ж таки, бути їх навіть не може. Підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло 3900 середнього, 754 асіста, 1200 середнього блока, 100 вінрейта. І десь на цьому моменті, поки я буду підбивати підсумки, я, мабуть, вставлю вирізку з попереднього гайду, знову ж таки, який не пішов в продакшн. Там і звук поганий, і перки старі, одним словом, ви розумієте, про що я, і просто покажу вам, що називається середній результат, зараз десь на екрані по центру воно з'явиться там, або десь де-інде. Подивитися, скільки було в попередньому гайді, там щось 6К середнього. Одним словом, цей танк таке може робити, цей танк таке може витворяти. Зараз глянемо, скільки в мене на ньому середнього. За 67 боїв у мене на ньому 3300 середнього. У нас був колись окремий стрім, там ми зіграли взагалі в 3500, по-моєму, і так далі. Тому танк з потенціалом в 3500 легчайше. Навіть анскіли будуть грати на ньому десь там, ну, в 2500 3К, ну, бо як грати на ньому в меншу кількість показників, я не знаю. От, ну, а скіловані типи в окремих кручених сесіях будуть відігравати на середуху більшості в цій грі на десятках, от і все. Якісь там 3700, 3800 феноменальні і так далі. От, ну, на середуху, яка вища, ніж в більшості. Так от, завершуючи думку і підбиваючи підсумки. Шкода є максимально універсальним танком і при цьому максимально імбовим танком. Рельєф, байдуже, вона грає. Будь-яка мапа, байдуже, вона грає. Будь-який сетап, байдуже, вона грає. Вона грає завжди, проти всіх, усюди. І що може бути простіше, аніж виїхати, вломити тичку на 460, потім почекати 3,5 секунди і вломити ще одну тичку на ще 460. Тобто в сумі на 920 дамага за 3 секунди. Класно, прикольно. Притом загальна перезарядка разом з перезарядкою всередині барабана всього-навсього 25 секунд.
Вломив 920, 25 секунд, повторив процедуру. 920, повторив, 920, повторив. Все. І в тебе вже за три барабана 2700 дамага за бій. Ну, класно, прикольно, круто, дуже збалансовано, як на мене. <laughs> Ну, само собою, ніяким балансом тут і не пахне. Одним словом, танк ультимативна імба, танк 9 левела, який поставили на 8, і один з найкращих, найкомфортніших, найультимативніших, найсильніших і найпростіших, само собою, що найважливіше в реалізації танків на своєму левелі, і загалом один із найпростіших танків, як для фарму, так і для нагибу загалом у цій грі. Ну але само собою умалішоні з цього ніякого висновку не зроблять і далі будуть весело фармити на ЛТ по 40 тисяч за бій і говорить, який це класний, крутий клас техніки і який це класний танк, там якась ELC N90 і так далі. Ось о класний танк. Приїхав, розмінявся, розтанкував, залив дамаг. Все. ХП, броня, кути, башта, альфа і загальний комфорт, і ультимативно поєднані усі можливі ТТХ в даному конкретному одному танку. Метово, актуально, імбалансно і неймовірно легко в реалізації. От якось так. Все. 3900, 750 асіст, 1200 блока. На цьому все. Дякую за увагу. Грайте скіловано або не грайте взагалі. Ну і само собою, якщо вже вирішили це грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.